Зведення дробу до нового знаменника. Розглянемо приклад зведення дробу до нового знаменника. Звести дріб 3 восьмих до знаменника 32. Щоб звести дріб до нового знаменника, треба перше. Записати новий знаменник у знаменнику нового дробу. Новий знаменник у нас 32, записуємо у знаменник нового дробу. Друге. Визначити додатковий множник як частку нового знаменника і знаменника даного дробу. Новий знаменник 32, даний знаменник 8. Ділимо 32 на 8 і одержимо 4. 4 – це додатковий множник. Записуємо додатковий множник до чисельника даного дробу. Третє. Помножити чисельник даного дробу на додатковий множник і результат записати в чисельнику нового дробу. 3 помножити на 4 дорівнює 12. Наш дріб 12 32. Ми звели дріб 3 восьмих до знаменника 32 і одержали дріб 12 32. Дякую за увагу!